And then when I got to the actual Ukrainian side of the border and talked to customs, they said, "What are you doing here?"
Коли я прибув на український кордон, на митниці мене запитали, що ти тут робиш? Я кажу, я приїхав воювати.
I was like, "I'm here to fight."
А жінка-прикордонниця така, навіщо?
And <laughs> she literally, and I was not expecting this, she was like, "Why?"
Американець Богдан Олінарес воював на боці України як доброволець на самісінькому початку повномасштабного вторгнення Росії.
It was the
Це був початок другого тижня вторгнення. Я прибув на шостий чи сьомий день опісля початку війни і залишився на півроку.
start of the second week I got there, so maybe day 7, day 8 of the war. And then I stayed for 6 months.
Богдан народився в Україні, але з дворічного віку живе в Сполучених Штатах.
Like a joke, but like
Він ветеран корпусу морської піхоти США.
I don't have a family, wife or kids.
У мене немає родини, дружини чи дітей. Я призовного віку і у мене є військовий досвід, і я українець.
I'm military age and I have military experience, and I'm Ukrainian, so go help me.
Тож кому їхати допомагати, як не мені?
Він записався у волонтери за допомогою посольства України. Американець прилетів до Польщі, а звідти дістався українського кордону.
Yeah,
Інтернаціональний легіон України тоді тільки формувався, тому Богдан приєднався до протитанкового підрозділу батальйону «Азов». Він брав участь у битві за Мощун під Києвом, потім воював у Донецькій області і навіть бився за Маріуполь. В серпні Богдану виповнилося 35, але ще рік тому в Донецькій області він думав, що вже не повернеться живим.
it's pouring, pouring down rains, very heavy. You can't hear anything besides how heavy cannon going across like this, and we get down and maybe 15 Russians like this on top of the tank.
Йшов сильний дощ, нічого не було чути, окрім дощу. Ми бачимо танк, гармата на ньому рухається так. Ми опускаємося і бачимо приблизно 15 росіян на танку.
They're like laughing at each other. I can see their teeth.
Вони посміхаються, я міг бачити їхні зуби, ось так близько ми до них були.
That's how close they were. And we all just down. We had a javelin with us, but that takes 45 meters to arm.
У нас із собою був джавелін, але стріляти з нього можна на відстані у мінімум 45 метрів.
So we're too close to shoot a javelin. That's the size of that in a rifle.
Ми були занадто близько. 5 чоловік без ракет проти танка не найкращі умови, тож ми просто пригнулися, і танк, на щастя, швидко проїхав повз нас.
And obviously 5 guys versus one tank without rockets, it's not a good position to be in. So we just get down, and luckily it's moving pretty fast. Another one comes, and this one's slower, and we get down again, and this time, like, I was like, oh, there's no way.
За ним їде ще один танк, втім повільніше. Ми знову лягаємо, і цього разу ми такі, ну все.
And it starts to slow down, and we hear the turret do, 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 start turning, and my 4 guys run, and I have to pick up the javelin rocket.
Він сповільнюється, і ми чуємо звуки. Пушка розвертається в наш бік. Четверо моїх побратимів починають тікати, а мені було потрібно забрати джавелін.
And I'm running, and the whole time, like, I'm dead.
Я біжу і думаю, я мертвий, в мене немає шансів.
There's no chance. A tank is turning to shoot me.
Танк зараз розвернеться і вистрілить в мене.
I have nothing I can do.
Я нічого не зможу вдіяти.
And as I'm running, like every step, I'm dead, I'm out.
З кожним кроком я думав, що ось-ось зараз помру.
I literally thought, like, as I ran a little further, I was like, okay, I'm this far, now I'm gonna die.
Серйозно, коли я біг, то думав, я добіг сюди, але зараз я помру.
I'm this far, now I'm gonna die. And one guy waited for me, and he's like, come on, come on.
Один хлопець дочекався мене і кричить: «Давай, давай!»
He has a radio.
У нього була рація, і він зв'язався з групою, яка була ліворуч від нас.
He calls, and the group that was to our left, we go meet up with them.
Ми зустрілися з ними.
But now we were forcing maybe 15, and we can't even see anything.
Тепер нас було вже приблизно 15.
We just get down and just start firing, bah, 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 bah.
Ми нічого не бачимо, лягаємо і починаємо стріляти.
And then it's like, go.
І потім
And then a lot more fire.
ще більше пострілів.
Me and my friend, we like kind of get up and move, and he has a machine gun, he just blasts.
Ми з другом підіймаємося і пересуваємося. У нього кулемет, він стріляє, і ми розуміємо, що ми нікого не бачимо.
And then nothing. And this is like, okay, we can't see them. 6 of us goes to the position, and we see some Russian gear.
Шестеро з нас йдуть на позицію. Там ми бачимо російську екіпіровку, втім з особового складу нікого.
We look in, okay. And we get to the position, no one was there.
Я був впевнений, що помру, або що ми втратимо позицію.
I thought for sure gonna die. Maybe that position getting lost to
А в підсумку ми нічого не втратили і виявили на місці трьох або чотирьох загиблих росіян, їх екіпіровку тощо.
not losing anything. And then we found dead. I think we found 3 or 4 Russians dead, found a bunch of gear and stuff.
Тож це була така найсильніша зміна від 0 до 100, яку я переживав у своєму житті.
So it was like the biggest 0 to 100 I've ever experienced in my life. Piece of That hit me in Donbass.
Це осколок, який мене поранило на Донбасі.
Got very lucky where it hit. It hit me in the helmet, luckily.
Він влучив прямісінько у каску, на щастя, і в мені було стільки адреналіну, що я не відчував болю.
And I actually had so much adrenaline. I was like, oh, that didn't even hurt. It's fine. I'm good. <laughs> And I just like showed everyone.
Я сказав: "Та все добре".
It was actually super, super hot.
Я просто показав осколок усім, а він насправді був дуже і дуже гарячим.
Especially that. <laughs> I don't know about shrapnel. I didn't know because I only picked it up and got burned my fingers.
Мене більше це травмувало. Я не знав, я підняв його з землі і опік пальці.
Very, very, very hot.
Дуже і дуже гарячий.
So after a little bit, I was able to pick it up.
І через деякий час я його підібрав і такий: "Дивіться, в мене прилетіло ось це, але я в порядку".
And I was like, oh, look, I got hit by this. Oh, yeah, I'm fine. I'm good. And then I definitely had concussion symptoms.
Втім, згодом в мене були симптоми струсу мозку.
Військовий досвід в Україні сильно відрізнявся від того, до чого Богдан звик в американській армії. Вперше він усвідомив це під час битви за Мощун.
And I remember hearing some like buzzing overhead.
Я пам'ятаю, чую дзижчання над головою.
And again, it's maybe the 10th day of the war, 11th day of the war.
Це був 10-й день війни десь, і я подумав: це що? А потім я такий: а, так це дрон.
And I was like, it's a drone.
Коли я служив, у нас були дрони, але вони так широко не використовувалися.
And when I was in the military, we had some drones, but they were not common whatsoever.
І тоді я також вперше зрозумів, це не американська військова служба.
And that was the first time I had this feeling like, oh, I'm not in the U.S.
Тобто я не можу взяти і подзвонити і сказати: "Гей, у нас тут дрон, який потрібно прибрати".
military anymore. Like, there's no one I can call and say, hey, we have a drone, we need to take it out. And it was just like, okay, so this is what this war will be like.
Я тоді подумав, ця війна буде іншою.
There's no like U.S.
Тобто немає американського командування, якому можна зателефонувати і сказати: "Гей, нам потрібна бомба".
military, like get on the phone, hey, we need a bomb, we got you guys right here.
Все було не так.
Сім'я і друзі підтримали Богдана в його рішенні стати добровольцем.
I was expecting them to say, don't go, you're crazy.
Я думав, батьки скажуть мені: "Не їдь, ти збожеволів", але як тільки вони почули заклик Зеленського, вони чекали, що я подзвоню і скажу, що я їду.
But they said, as soon as we heard what President Zelensky said, we were just waiting for you to call. And everyone else was very supportive.
Всі дуже мене підтримали. Я думав, багато хто скаже: "Ти збожеволів, навіщо?"
Very, very supportive. Yeah, I was expecting a lot of people being like, are you insane?
Але всі сказали: "Добре, як ми можемо допомогти?"
Why would you do this? But everyone's like, okay, what can we do? My whole kit that I brought to Ukraine, I went to REI and spent a few thousand dollars, and it was all from donations from my family, friends, coworkers, especially my team at F5,
Вся екіпіровка для поїздки в Україну, яка коштувала декілька тисяч доларів, була куплена на пожертвування від моєї сім'ї, друзів, колег та роботодавця. Компанія F5, в якій я працюю, зібрала для мене приблизно 4 тисячі доларів.
the company I work for, they raised, I think, $4,000.
Богдан працює в сфері продажів в IT-компанії у Вашингтоні.
They basically just put me on administrative leave.
Вони відправили мене у неоплачувану відпустку.
My CEO called me, told me he's from West Africa, so he's also an immigrant.
Мій бос подзвонив мені, він сам із Західної Африки, також емігрант.
He's like, I can only imagine what it would be like if my country, the same thing has happened.
Він сказав: "Я навіть уявити не можу, якби в моїй країні сталося щось подібне". Мені сказали, що немає значення, скільки я буду відсутній – 2, 10 років, але коли я повернусь, робоче місце залишиться за мною.
They said, like, I don't care if you're gone 2 years, 10 years, whatever, when you come back, you have a job. So that obviously made it a lot easier.
До України Богдан жодного разу не був у справжній зоні бойових дій. Опісля того, як він повернувся з України, його неформально нагородили.
I didn't earn one of these when I was with the U.S.
Коли я служив у США, у мене не було можливості отримати таку нагороду.
military. It's a Combat Action Ribbon.
Це знак учасника бойових дій. Я досі не знаю, хто мені його надіслав.
And I still don't know who sent it to me, <laughs> but when I got back to the United States, someone mailed this to me like, okay, you finally earned this.
Але коли я повернувся в США, хтось мені його відправив, якби кажучи, "Ти це заслужив".
<laughs> Here you go.
У серпні 2023 року у Богдана з'явилася і справжня бойова нагорода. Адміністрація столиці України Києва вручила йому медаль за сприяння обороні Києва. Дмитро Колчинський, Юрій Мамон, Голос Америки.